Крим є невід'ємною складовою України через те, що українська нація в процесі свого етногенезу формувалася і на цих землях також. Тому Україна як цілісний організм є неповноцінною без частини своєї території. Це стосується не тільки Криму, це стосується і тимчасово окупованої частини Донбасу, а так також тих земель, котрі знаходяться в складі інших держав, але також і етнічними територіями України.
Як хлопці-бійці сприйняли е, лекцію? Чи зацікавлені, чи
Ці хлопці, котрі знаходяться, котрі зараз несуть тут службу, видно, що те, про що говорилося на занятті, вони це сприймають своїм серцем, тобто вони сюди потрапили не випадково заробити кошти чи провести якось своє дозвілля. Ось це, це в них в серці, я це відчував, от в їхніх поглядах я бачу, що вони це сприймають як особисту справу. Тобто у нас тут розходжень немає між тим, що говорилося, і те, заради чого хлопці сюди приїхали. І якщо з нами Матінка Божа, з нами Бог, тоді нам не важливо, хто проти нас, ми переможемо. Визвольний рух «Правий сектор» є рухом ідейним, тобто цементуючою основу, тим стержнем, навколо якого об'єднуються люди, котрі беруть участь в національно-визвольному русі. Ось є ідея визволення духовного і фізичного української нації з рабства, побудови української соборної самостійної держави. Ідеологічно виховний відділ правого сектору зараз здійснює об'їзд усіх загонів з ідейно-виховною метою, і ми приїхали сюди на блокаду Криму в Чонгар, щоб провести так само ідеологічні заняття з хлопцями, котрі несуть службу на цьому першому блокпосту. Ось так співпало, що ми потрапили сюди на свято Покрови Пресвятої Богородиці, охоронниці всіх військових формувань усіх часів боротьби українського народу за своє право жити на цій землі за своїми предківськими звичаями і законами. Ось. А козаки, січові стрільці, воїни Української повстанської армії, всі вони віддавали себе під покров Пресвятої Богородиці. І сьогоднішні добровольці так само знаходяться під покровом Матері Божої. Це засвідчує безперервність боротьби українців за своє місце під сонцем. Ось це засвідчує те, що боротьба продовжується і ми переможемо.